Представники релігійних громад краю під час засідання Волинської ради церков підбили підсумки роботи за рік, узгодили план заходів щодо відзначення тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Русі, а також підписали спільне звернення щодо сімдесятиліття Волинської трагедії. Детальніше у сюжеті Павла Мельничука.
Цього року минає сімдесят років з часу однієї з найбільших в історії українського та польського народів трагедії – протистояння в роки Другої світової війни. Члени Волинської ради церков підписали звернення до усіх братів та сестер по обидва боки Бугу із закликом пробачити один одного. За словами митрополита Луцького і Волинського Української православної церкви Київського патріархату Михаїла, це звернення має за мету ідею миру, порозуміння і добросусідських стосунків з польським народом.
Виробляючи цей документ, це звернення до представників всіх конфесій, від всіх конфесій, до всіх українців, до всіх поляків, ми дійшли спільної точки зору, що любов Божа повинна бути понад усе. Бажання жити в мирі і добросусідських стосунках понад усе.
У зверненні йдеться, що всі ми повинні оцінювати ті події з жалем і гіркотою в світлі християнських заповідей, любові до Бога та ближнього. Час гоїть цю глибоку рану, проте минуле не треба забувати, а робити належні висновки. Текст звернення присутнім зачитав голова облдержадміністрації Борис Клімчук.
Простіть нас, і ми прощаємо, а ланцюг зла, що тягнувся скільки століть, перериваємо добрими вчинками. Кінець цитати. Так маємо казати, так маємо навчати дітей і внуків, так маємо діяти. І сьогодні нам залишається лише молитись та просити Господа не допускати подібних трагічних подій в історії нашого краю.
Безперечно, що до якої політичної сили чи фракції не належали наші депутати в обласній раді, до таких питань вони байдужими не можуть бути і не будуть. І я думаю, усі схвально віднесуться до рішення Ради церков, яке ви щойно прийняли.
Цього року відбувся вже восьмий різдвяний благодійний телерадіомарафон «Бог багатий милосердям», організаторами якого є релігійні громади краю і обласна державна телерадіокомпанія. Для малозабезпечених сімей, дітей-сиріт та людей з особливими потребами зібрали понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Від імені Волинської ради церков, обласної ради та облдержадміністрації вручили подяки тим організаціям, які найбільше долучились до цієї благодійної акції. Серед них обласна державна телерадіокомпанія.
Благодійність – це дуже добре, і ми привчаємо людей до все більше і більше щирих таких виявів душі. Але хочу звернути увагу, що ще й велика естетична насолода від цього телемарафону. Люди з усіх куточків Волині можуть Переглянути, почути, які таланти є в кожній парафії, як гарно вони співають, як гарно моляться, як гарно співають во славу Господа, то починати кожен рік з такої акції, це, я думаю, тільки на благо Волині і всієї України.
Цього року християнський світ відзначатиме тисяча двадцять п'яту річницю хрещення Київської Русі. Волинська рада церков теж серйозно готується до цієї дати, розповів митрополит Луцький і Волинський Української православної церкви Нифонт.
І уряд, і наша церква, і інші конфесії силкуються відзначити цю подію, перш над усе, благодарственними літургіями, подячними молебнами, хресними ходами, щоби укріпити серед сьогоднішнього люду і братерську християнську любов, і віру, і надію, щоб ствердити благочестиве християнське побожне життя серед нашого народу.
На засіданні Волинської ради церков повноваження головуючого на наступний термін митрополит Луцький і Волинський Української православної церкви Нифонт передав митрополиту Луцькому і Волинському Української православної церкви Київського патріархату Михаїлу.